Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні на занятті з ліплення я пропоную вам зліпити вантажівку. Але перед тим, як зліпити вантажівку, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте ваші ручки. Починаємо. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, з цим братом кашу їв, а з цим братом я ліпив. Давайте так само зробимо на другій ручці. Пальчик, братик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашу їв, а з цим братом я ліпив. Тож, починаємо. Для роботи нам потрібна дощечка, білий картон, стека і кольоровий пластилін. Спочатку ми жовтого кольору зробимо кабіну нашої вантажівки. Я беру жовтий, а ви можете взяти, який вам подобається колір пластиліну. Відрізаємо шматочок пластиліну стекою. Ось так. Відрізали, трошки його помнемо, ось так. І накатаємо чотири жовті жгутики, однакові за формою та розміром. Беремо пластилін і ось так вперед-назад розкатуємо жгутики. Ось, дітки, я вже розкатала ось такі жгутики. Їх потрібно розкатати чотири, я розкатала, однакові за формою та розміром. Кладемо на наш картон, це наша кабіна. Тепер беремо зелений колір пластиліну, ділимо його на чотири частини. Ось так, стекою і відриваємо. І будемо робити кузов прямокутної форми. Я взяла зелений колір пластиліну, ви можете взяти, який вам подобається. Розділили на чотири частини. І будемо катати два жгутика великих за довжиною і два трішки менші, бо в нас це буде кузов прямокутної форми. Також мнемо наш пластилін і розкочуємо вперед-назад, розкачуючи наші жгутики. Ось, дітки, подивіться, я розкатала для нашої, для нашого кузова два великих жгутика і два трішки поменше. Кладемо також їх на картон. І тепер нам залишилось з вами зробити колеса для нашої вантажівки. Теж розділяємо наш пластилін на три частини, бо в нас буде три колеса. Ось так, одна, Друга. І ще один шматочок. І теж будемо з вами катати три жгутики, однакові за розміром. Мнемо наш пластилін і розкочуємо жгутики. Ось, дітки, я розкатала три жгутики коричневого кольору для колес. І тепер на картоні будемо збирати нашу вантажівку. Беремо картон і спочатку будемо складати нашу кабіну. Ось так робимо такий квадратик. Пальчиками притискаємо для до картона, ось так, щоб добре трималось. Тут змащуємо. Так, так, притискаємо. І ось такі, така кабіна у нас з вами вийшла. Так, притиснули, трошки змащимо, заокруглимо. Ось кабіна у нас вже вийшла. Тепер ми будемо збирати кузов. Верхній жгутик кладемо зверху, з'єднаємо його з маленьким, бо у нас же буде кузов прямокутної форми. Теж притискаємо добре пальчиками до картону. Ось так. Тепер внизу ставимо жгутик длинний і коротенький з'єднуємо. Ось так. Це у нас кузов. Так, змащуємо, заокруглюємо і притискаємо добре. З'єднаємо кабіну з кузовом. І тепер зробимо колеса для нашої вантажівки. Беремо коричневий жгутик, ось так його згинаємо, робимо коло. І ось тут на згиби змащуємо, щоб у нас було гарненьке коло. І з'єднуємо до нашої кабіни. Так само робимо і з кузовом. Ось, дітки, я вже зробила усі колеса для нашої вантажівки.
Яка гарна вантажівка у нас з вами вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, дітки!